Всі абсолютно починали з чогось. Ось я починаю з того, що не п'ю звичайного молока, вибираю рослинне. Так, поки, наприклад, соус сирний або сам сир я беру. Бо сир — це, мабуть, найскладніше, від чого відмовитися в момент дієти якоїсь. Бо, дійсно, першим, що згадується одразу, це, знаєте, сир, ніжний. Наскільки я пам'ятаю, в сирі є певний елемент, який викликає залежність у людини з аналогом наркотиків. Так, всередині хешбраун з картопельки. Боксмайстер завжди нажористий, тобто ви ним не їстеся. Але при цьому, чесно, в KFC мені не дуже подобається хешбраун в будь-якому вигляді. Хоч окремо ось цим маленьким драником, картопляником, хоч в комплекті з чимось всерединці. Там, здається, є ще якийсь бургер, здається, український називається, не бургер, а тост. Такі дві маленьких пухких булочки. Як мені подобаються ці булочки. Як мені не подобається цей картопляник. Тут в більшості йде від того, що олія. Тобто картопля фрі, наприклад, вона обсмажується так, що вона ще хрустенька, така смачна. А в цей картопляник іде вся олія всесвіту. Він настільки жирний і за рахунок цього несмачний. Це капець. Але справедливості заради нажористість він дає одразу і надовго. Тут також присутній подвійний сир. Не засуджуйте мене, у мене кава без молока. <laughs> Зайшла подивитися, що це за пакування, і вже собі сподобало кільце. Добре, їх там 5, але все ж. <laughs> Це як на Аліку. Коли ви туди заходите, ви не можете зупинитися. А можливо, мені треба ще це? А можливо, це? А потім до вас приходить якась фігнюшка за 15 гривень, і ви потім ніколи не скористаєтеся. Особливо для кухні. Давайте об'єктивно, всі ті приблуди, які ви купляли коли-небудь, використовувались від сили 2-3 рази. А потім або ламались, або закидувались. Тут ще грає, навіть якщо ви, наприклад, таку приблуду купили десь, просто перепродається з Аліка, або просто поставщик той самий. Сам товар по собі такий самий, як і на Аліку, але купили ви дорожче. Скоріше все, користуватись ви будете ним більше. Так як цей товар, ну, ви приклали для нього більше зусиль, він коштував дорожче. Для вас і вашого серденька, ну і, звичайно, для жаби, яка сидить кожному із нас всередині і клює, і клює. Жаби не клюють, жаби душать. І душа нас зсередини, що ми витратили так багато і не користуємося. Ну, якщо ми купили на Аліку за дуже маленьку суму, то ми навіть не думаємо про те, що це не екологічно, що це, як мінімум, якщо це багато всяких приблуд фігнюшок маленьких, фінансово невигідно. Я завжди дивуюсь картоплині мутанту в KFC. Завжди настільки довга картопля, що це ж тендець. Трендики ще в тому, що в магазині, вдома, в інших доставках ви настільки довгої картоплі не знайдете. В більшості вона манюня. Але в KFC ви знайдете найдовшу картоплю в Україні. Чи буде вам смачно? Ось, бачите? Ось зазвичай ось така картопелька. Але в KFC є ось така картопелька, там, не знаю, жопкова часть, мабуть, її. Якісь кремезні просто картоплинки.
Який на вигляд, ну, дві точно звичайних картопля. Ось такий маленький пакуночок. На неї написано, на ній, точніше написано, без неї ніяк. Ну, тут я погоджуюсь. Картопля фрі як мій особистий наркотик. Не можу без неї. Хоча дійсно вчені провели дослідження, що картопля фрі вона впливає на організм, там як викурення багато сигарет. Повинні ж бути хоч якісь такі, знаєте, пагубні звички в організмі. <laughs> Ну, давайте так, пагубні звички – це погано. Але жити теж треба. Щоб відчувати це життя, іноді можна і трошки згрішити. Якщо ваш гріх – це картопля фрі, то повірте, це не настільки страшно. Якщо кожного дня, ну, це вже під питанням. Скоріш за все так. Треба трошки збавляти темпи. Так, це може бути навіть фінансово виправдано, тому що, наприклад, вдома насмажили картоплю фрі, не кушаєте. Або звичайної смаженої картоплі. Чи це корисно? Ні. Чи це здорове з точки зору психології? Теж ні. Бо це зацикленість на одній їжі. Знаю, зараз під час стресових ситуацій більшість людей саме зациклюються на чомусь. Хтось на прибиранні, хтось на роботі, хтось на якихось, знаєте, моментах там сімейних. А хтось зациклюється на їжі, на певних видах. Чим різноманітніше ви їсте, тим краще відчувається оцей смак свободи, смак життя. І це не обов'язково повинно бути щось а-ля постійно різне, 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 різне в плані якихось технік, якихось місць, навіть, можливо, сухпай або, наприклад, каша, яка швидко заварюється, ну, та теж мівіна. Головне — це в міру і чередувати. Тобто, наприклад, сьогодні у нас, ну, чому в сухпай не можна класти підряд там 6 страв одних, там борщ, наприклад, сублімований, от 6 поспіль. Бо це просто приїдається.
Якщо їсти одну страву поспіль, то це і для організму не окей. Знаєте, все в міру окей, і все не в міру яд для організму. Просто це закономірність. Є, звичайно, типи ядів <laughs> від навіть маленької кількості, яких ви кихнете, але це меншість речовин на нашій планеті Землі. А більшість, якщо ви в міру норми будете їх споживати, то все буде окей. Що входило в самий боксмайстер? Це наш картопляник, курочка, капустка, багато сиру, тому що подвійний сир, помідорки нарізані. До речі, давайте я покажу, як нарізана помідорка. Випав якраз такий шматочок рівнесеньким кубиком. І соус. Нехитро зроблений нажористий бокс. Наступного разу, мабуть, краще буде взяти гострий і трошечки поплакати. Знаєте, мені подобається смак гострого, але мій організм його не сприймає. Він відчувається так, наче я його вбити хочу. <laughs> Нащо ти це їсиш? І просто тоді буде текти все. Чи хочу я гостре? О, так. А чи хоче мій організм гострого? Дуже навряд чи.